Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Реальні історії реальних людей. У 1985 році Лос-Анджелес охопила череда жорстоких зґвалтувань та вбивств. Діти, жінки, чоловіки, люди похилого віку – всі могли стати жертвами нічного сталкера. Рікардо Рамірес народився 29 лютого 1960 року в Ель-Пасо, штат Техас. Рікардо, якого протягом всього життя найчастіше називали Річардом, був наймолодшим з п'яти його братів і сестер. Батьки Хуліан і Мерседес Рамірес переїхали з Хуареса, Мексика, до Ель-Пасо, коли Хуліан отримав можливість працювати на залізниці в Санта-Фе. Хуліан, який був громадянином Мексики та колишнім поліцейським з Хуареса, був відомий тим, що мав запальний характер і часто виливав свою злість на тих, хто був поруч. І, на жаль, Річард дуже часто був особистою боксерською грушею для свого батька, через що хлопчик отримав дві черепно-мозкові травми і до 17 років страждав на епілепсію. Потім Рамірес став проводити час зі своїм двоюрідним братом Мігелем. Мігель не був чужим до насильства. Після повернення додому з різних зон бойових дій він докладно переказав Річарду свої криваві і жахливі історії під час війни у В'єтнамі. Він прославляв кожен аспект свого жорстокого поводження з в'єтнамськими жінками і навіть показав Річарду полароїдні знімки, на яких мучив жінок, і навіть ті знімки, на яких позував з відрубаними головами і кінцівками. Мігель був одним із найближчих друзів Річарда протягом більшої частини свого дитинства та ранньої юності. Отже, коли Мігеля не було поруч, Річард почувався самотнім. Це почуття самотності, в поєднанні з постійним жорстоким поводженням з боку батька, спонукало Річарда тікати вночі з дому і йти спати на місцеве кладовище, бо там йому було трохи спокійніше. Коли йому виповнилося 13 років, він на власні очі побачив смерть. Він був свідком того, як його двоюрідний брат холоднокровно вбив свою дружину. 4 травня 1973 року Річард спостерігав, як Мігель, щоб залагодити домашню суперечку зі своєю дружиною Джесі, вистрілив їй в обличчя з револьверу. Річард не став втручатися. Він відкинувся на спинку стула і спокійно спостерігав.
Після вбивства Джесі та арешту Мігеля Річард став більш замкнутим. Оскільки Мігель був у в'язниці, Річард знову залишився самотнім. Його старша сестра Рут запропонувала йому жити з нею та її чоловіком Роберто стільки, скільки йому буде потрібно. Він люб'язно прийняв пропозицію, сподіваючись, що це допоможе врятуватися від гніву його батька. Хоча переїзд до Рут тоді здавалося гарною ідеєю, зрештою це сформувало Річарда не в кращу сторону. Чого Рут не знала про свого чоловіка, так це те, що серед ночі Роберто виходив з дому погуляти по околицях міста і підглядав у вікна молодих дівчат та жінок. Коли Рамірес переїхав до них, Роберто почав брати його з собою на нічні прогулянки. Живучи зі своєю сестрою, він почав експериментувати з наркотиками, курив марихуану та приймав ЛСД, а потім його заманив окультизм. Йому подобалося досліджувати сатанинські практики. Інтерес Річарда до злих практик, зловживання наркотиками та шпигунство за жінками значно зріс, коли його улюбленого двоюрідного брата Мігеля у 1977 році звільнили з в'язниці, і він знову став найсильнішою чоловічою фігурою в житті Річарда. Завдяки спільному впливу Мігеля та Роберто, Рамірес зрозумів, чого хоче від життя. І ні, це були не кар'єрні цілі, не великі мрії про успіх. Він хотів бути справжнім суперлиходієм. Рамірес почав випробувати свою удачу дрібними злочинами. Він крав в магазинах та шпигував за жінками вночі. І це було не сплановано. Він просто коли захотів, тоді й робив. І тому його зрештою заарештували. А оскільки Річард був ще підлітком на момент свого першого арешту у 1977 році, його відправили до центру ув'язнення для неповнолітніх і після закінчення терміну звільнили. У 1982 році він був знову заарештований за зберігання марихуани, але отримав випробувальний термін і зрештою його відпустили. До того, як кинути навчання у школі, Рамірес влаштувався на неповний робочий день у місцевий готель Holiday Inn. Йому доручили прибирати номери та підтримувати порядок у готелі. Незабаром він почав заходити в номери і красти деякі речі гостей. Зрештою, він став ще сміливішим. Він почав шпигувати за гостями, особливо за тими, які приїхали зі своїми дружинами. В одному випадку Рамірес дочекався, коли чоловік вийшов зі свого номеру та залишив дружину саму в кімнаті. Скориставшись своїм ключем, він зайшов у номер. Коли чоловік повернувся, він побачив Річарда над своєю дружиною, який намагався напасти на неї. Чоловік схопив Річарда та сильно побив. Незважаючи на серйозність справи, пара, на яку напав Річард, зняла звинувачення, оскільки не хотіла повертатись до Техасу, щоб свідчити проти нього.
На початку 9 класу Рамірес вирішив кинути школу, бо вважав, що школа – це даремне марнування часу. Коли Річарду було приблизно 22 роки, він переїхав до Сан-Франциско, а потім до Лос-Анджелесу, де підсів на кокаїн і став займатися крадіжками зі зламом. Звинувачення в крадіжці автомобіля в 1983 році знову привело Раміреса до в'язниці, де він провів рік. У квітні 1984 року Рамірес проник до підвалу готеля в районі Тендерлой у Сан-Франциско. У темному та вогкому підвалі він побив та зарізав 9-річну Мей Люн, а потім повісив її тіло на трубі. До 2009 року Рамірес не був визнаний винним у цьому злочині. 28 червня 1984 року Рамірес проник в будинок 79-річної Дженні Вінкл через відкрите вікно. Вона жила в маленькій квартирі в Гласел Парк, Лос-Анджелес. Він побив її та зарізав, а перед тим як піти, перерізав горло, да так, що ледь не обезглавив її. На місці злочину поліція знайшла розмазані криваві відбитки пальців, але справа далі так і не просунулася. У лютому 1985 року Рамірес викрав шестирічну дівчинку з автобусної зупинки і зґвалтував її. Дівчинка залишилася жива, але їй була нанесена серйозна психологічна травма. Поліція не пов'язала ці два випадки. У березні 1985 року Рамірес викрав 9-річну дівчинку з її спальні, а потім відпустив. 27 березня 1985 року Рамірес вистрелив в обличчя 22-річній жінці біля входу в її власний будинок у Розміді, Каліфорнія. Жінка на ім'я Марія Ернандес поверталася додому і щойно завезла свою машину в гараж, коли зустрілась віч-на-віч з Річардом. Він направив пістолет прямо на неї і вистрелив. Марія інстинктивно підняла руки вгору, закривши обличчя. На щастя, в її руках були ключі від автомобіля, які, по суті, створили рикошет. І коли Рамірес кинувся тікати, зустрівся з її сусідкою по дому, 34-річною Дейл Оказакі. Жінка почула звук пострілу та побігла до входу в гараж, де побачила Річарда Раміреса, який дивився на неї з пістолетом. Дейл намагалася сховатися, але після того, як жінка підняла голову з-під кухонної стійки, Рамірес вистрелив їй в лоб. Марія Ернандес встигла втекти. Завдяки її показанням поліція склала фоторобот злочинця: видовжене обличчя, кучеряве волосся і гнилі зуби з великими щілинами між ними.
Через годину після втечі Рамірес вкрав автомобіль у 30-річної жінки на ім'я Цайлян Вероніка Ю. Він силою витягнув її з автомобіля, два рази вистрілив їй в обличчя і поїхав. Вероніку знайшли перехожі, які почули постріли, і зателефонували в поліцію. По приїзду до найближчої лікарні Цайлян оголосили мертвою. Через 10 днів, близько 2-ї години ночі, Рамірес пробрався в будинок Вінсента Чарльза Зезари і його дружини Максін. Чоловіка застрелив одразу після входу в будинок, коли той спав. Йому було 64 роки. Максін, яка спала поруч зі своїм чоловіком, прокинулась від звуку пострілу. Річард хотів залишити її живою, принаймні на деякий час, щоб вона показала йому, де лежать цінні речі. Рамірес побив жінку, а потім зв'язав їй руки. Поки він шукав цінності, Максін вдалося розв'язатися і добратися до ліжка, під матрасом якого була рушниця. Але, на жаль, рушниця була не заряджена. Коли Річард знову звернув на неї увагу, його охопив гнів, побачивши її зі зброєю, і він вистрілив в неї тричі. Потім він пішов на кухню і дістав великий ніж, а коли повернувся, кілька разів вдарив ножем вже бездиханне тіло Максін, а потім виколов їй очі. Очі він поклав у скриньку з цінностями, які вкрав, і пішов. Рамірес залишив сліди від кросівок на клумбі вбитих власників будинку. Він знав, що поліція їх знайде. Слідчі сфотографували сліди, і це було єдиною підказкою, яку вони могли знайти. Поліція з'ясувала, що кулі з місця злочину були такими ж, як ті, що були у справі жінки, яка вижила, Марії Ернандес. І тоді вони зрозуміли, що це не випадкові вбивства, і вони йшли по слідах серійного вбивці. Вбивця не засиджувався на місці. Його жертвами ставали чоловіки і жінки у віці від 22 до 80 років по всій південній частині узбережжя. На стінах у будинках своїх жертв він малював кров'ю піктограми і змушував їх клястися у вірності сатані. Після поширення чуток про серійного вбивцю поліція посилила патрулювання вулиць, а люди стали скуповувати зброю для самозахисту. 14 травня Рамірес напав на подружжя Вільяма Доу, 66 років, і його дружину Ліліан Доу, 56 років. Жінку вдалося врятувати, бо перед смертю її чоловік встиг набрати номер швидкої.
24 серпня 1985 року Річард попрямував до округу Оранж, штат Каліфорнія, до містечка Мішн-В'єхо, де припаркував викрадений автомобіль біля будинку Джеймса Ромеро-молодшого, який щойно повернувся до Каліфорнії зі своїм 13-річним сином Джеймсом Ромеро III. Вночі Джеймс Ромеро III почув шум за вікном його спальні. Він розбудив своїх батьків. Зрозумівши, що світло в будинку увімкнулося, Рамірес подумав, що краще відмовитися від запланованої атаки. Однак, перш ніж він зміг втекти, Джеймс III встиг помітити колір, марку та модель автомобіля. Більш того, йому навіть вдалося запам'ятати частину номерного знаку. 13-річному хлопчику вдалося отримати більше інформації, ніж будь-якому слідчому. Джеймс Ромеро-молодший викликав поліцію, вважаючи, що вони прогнали потенційного злочинця. Вони навіть не підозрювали, що могли стати жертвами нічного сталкера. Невдовзі Річард проник в будинок Біла Карнса та його майбутньої дружини Інес Еріксон. Він прокрався до спальні подружжя, розбудив 30-річного Біла, взводячи пістолет. Коли Біл підняв голову, Річард вистрелив у нього тричі. Потім він перевів погляд на налякану Інес і сказав їй, що він нічний сталкер. Потім змусив її клястися сатані, побив її та зв'язав. Після чого вкрав всі цінні речі та готівку, які він зміг знайти. На цей раз він вирішив залишити жінку живою. Він сказав їй: «Скажи їм, що нічний сталкер був тут». Після чого втік з місця злочину. Інес вдалося розв'язати мотузку. Вона кинулася до будинку сусіда, щоб попросити по допомогу. Це диво, але Білу також вдалося вижити. Інес надала поліції інформацію, якої вони так потребували. Вона описала чоловіка, який місяцями вбивав людей. Поліція також сфотографувала сліди, залишені в будинку та поза ним. Через 4 дні викрадену машину знайшли в Лос-Анджелесі. Незважаючи на його зусилля витерти машину начисто, слідчим вдалося знайти єдиний відбиток пальця на дзеркалі заднього виду. Відбиток пальця перевірили і виявили, що він збігається з Річардом Раміресом. Наступного дня ім'я та фото Раміреса були оприлюднені. 31 серпня 1985 року газети вперше надрукували ім'я і обличчя Раміреса, але він цього не знав. А 30 серпня 1985 року Рамірес сів в автобус, щоб відвідати свого брата, який жив в штаті Аризона. Але брата вдома не було, тому він сів в інший автобус і попрямував назад до Лос-Анджелесу. 31 серпня, приблизно о 7:30, він прибув на автовокзал. Він помітив поліцейських, тому пригнув голову і пройшов непомітно.
Рамірес вирішив зайти до винного магазину. Жінки у магазині впізнали його і почали кричати. Рамірес у паниці озирнувся і побачив, що десятки журналів в магазині мають одне обличчя, його обличчя, і кинувся бігти. Під час втечі він намагався викрасти різні транспортні засоби, але в кожній спробі не мав успіху. Рамірес побіг через вулицю і спробував забрати ключі від машини у жінки на ім'я Анжеліна де ла Торе. Він погрожував їй, кажучи, що у нього є пістолет. Чоловік цієї жінки схопив трубу і вдарив Раміреса по голові. Практично миттєво біля серійного вбивці зібрався натовп і повалив на землю. Вони лупцювали його, допоки не прибула поліція. Закривавленого Раміреса в наручниках посадили до поліцейського авто, після чого він сказав: «Я буду звинувачений у всіх вбивствах». Судові слухання були затяжними, так як справа налічувала 50 тисяч сторінок. Його батько надав йому алібі під час суду, заявивши, що Річард був у Техасі протягом одного з тижнів, де відбулося 3 напади, і тому не міг бути вбивцею. 20 вересня 1989 року Річард Рамірес був визнаний винним у 13 вбивствах, 5 замахах на вбивство, 11 зґвалтуваннях і 14 крадіжках зі зламом. 7 листопада 1989 року він був засуджений до смертної кари в газовій камері. Його відправили в камеру смертників у в'язницю Сан-Квентін. Після того, як йому зачитали вирок, він вигукнув: «Я всім помщуся! Люцифер живе у всіх нас!» Але, мабуть, однією з найстрашніших частин судового процесу була надзвичайна одержимість жінок Раміресом. Це мені нагадало справу про Теда Банді. В нього там також було багато шанувальниць. Зокрема, одна жінка, Дорін Ліой, написала Річарду близько 75 листів під час його ув'язнення. Вона описала Річарда так: «Він добрий, смішний, чарівний. Я думаю, що він справді чудова людина. Він мій найкращий друг. Він мій приятель». Річард попросив Дорін вийти за нього заміж. І незважаючи на те, що він сидітиме у в'язниці до кінця свого життя, тобто поки його не стратять, вони одружилися у жовтні 1996 року. Дорін, побожна католичка, завжди вважала Річарда невинним, доти, доки у 2009 році, внаслідок поновлення розслідування негласної справи про вбивство, кількість його жертв не збільшилася до 14.
В 2009 році зразки ДНК, зібрані в ході розслідування нерозкритої справи 1984 року, переконливо довели, що Рамірес зґвалтував і жорстоко вбив 9-річну дівчинку Мей Люн у сатанинському ритуалі людського жертвопринесення. Вважається, що злочин був настільки тяжким, що навіть віддана Дорін не змогла його пробачити. Ходили чутки, що вона розлучилася з ним. 7 червня 2013 року Рамірес помер від печінкової недостатності у віці 53 років. Ось така історія. Пишіть свою думку в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Це дуже важливо. До зустрічі в нових відео.